Ось така. Вон той місток, по якому я ходив. Зараз я піду на нього, перейду і ото там, вдалечині, де он дерева, там упадає Удай. Бачите, до води тут ось сама нижча частина, ось тут ось провисає. Ну, залишилося сантиметрів 60-70. А я там, у мене є відео, та й у передньому я показував, що отут майже ось до цих опор труб влітку тут я спокійно ходжу. Та 2,5 метри точно, тому що я тут ось ходив. Оце отут ось де оцей кущ, ось, бачите. Ось гілка якась зачепилася. Тут сухо. Сухо тут аж отуди кругом сухо. То бурчак туди, це така, можна сказати, канавка від Удая йде. Ну, раніше, коли річка була більш повноводніша, він ніколи той, ми називаємо його бурчак, ніколи він не пересихав. Зараз влітку він пересихає. Друзі, привіт! Вечір, 22 березня. Моя традиційна рубрика «Стан Сули». Я завжди після 20 числа, там 21, 22, 23, 24, ну, в общем, після 20 числа завжди ось у мене є така традиція. Відео про Сулу. Стан, яка вона, скільки води, ну і таке інше. Так що, друзі, дивимося. А на що ми дивимося? А дивитися то нема на що, водички то немає зовсім. Це Сула нижче Удая, ну, приблизно, ну скільки, метрів 700, 800, ну, десь так. Приблизно. Ну, то неважливо. Факт в тому, що це тут Сула і в Удаї ж стільки ж води, і в Сулі. І вони об'єднуються, і ось всього лиш ось стільки води. Бачите? Ну, оце ж тут у попередньому році ловили рибу. Я сидів ось на цьому місці завжди, отут, біля оцього ось в'язка. І води було ось, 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 ось сюди. Отак ось. Бачите?
Ну, скільки? Пів метра до верху не хватало. Ось я стану тут, де була вода. І ось униз. Дивіться. <laughs> Ну, <laughs> я не знаю, метрів 2, мабуть, не хватає. Ось, бачите, оце, ну, скажімо так, оце ось оці річкові реп'яшки. Бачите, ось вони. Ось тут від берега їх нема, а далі вони є. Ото де вони зверху закінчуються, була вода. Ну, скажімо так, не скажемо, а так і було. Закидали ось сюди, де зараз сухо, трошки далі. Ну тут я вам скажу, якщо видно дно дуже хорошо, якщо зайти метрів 5-7, то і по коліна не буде. Ну, закидали його сюди ось, як щас на сухе. І отут ловили в тому році ляща. Ну, зараз тут води немає. Зараз десь приблизно серпневий рівень води. В серпні отакочки, у вересні, в липні, отаку плюс-мінус, отільки води. Я за свою битність не пам'ятаю, щоб весною, саме весною, було стільки мало води. Ніколи не було так мало. Бували роки, але хоча б на метр, а більше. Ну, якщо вода підніметься на метр, то річка стане вдвічі ширшою. І вдвічі глибшою, чим зараз. <laughs> Тому що води зовсім немає. Не знаю я. Якщо не буде дощів, води й не буде. Яке буде літо, якщо літо буде жарке, то зовсім біда буде. Хто зна, що чи дойде сюди до нас риба, чи не дойде, я не знаю. Можливо, й дойде. Ой, який красиво, бачите, як сонце заходить. Пейзаж красивий, але невтішний, що води мало. Ось так, друзі. Зараз ще поїду вам покажу традиційно вище Удая, скільки води там зовсім мало. Рибка то трошки пішла, лящ. Плітки вже не буде. Ну, скажімо так. Я гадаю, що не гадаю, а вже там теж дивлюся відеоролики. На Десні вже давно ловлять плітку, на Пслі. Але Десна — це Київське водосховище, Псьол — це Дніпродзержинське водосховище, ну а посередині наше Кременчуцьке. І в цьому році плітка не пішла. Все, вже її не буде. Вона б уже б давно була б тут, аби пішла.
Синця теж не буде, не пішов і синець у цьому році. Ну, внизу лящ. Лящ є, карась. Оце, що може дійти, це лящ і карась, більш нічого. З такої риби не буде. Якщо вона взагалі сюди дійде. Так що не знаю, як ми будемо рибачити тут у себе, мабуть, ніяк. Ну, будемо надіятися. Я не знаю, у попередньому році, у 24-му, в 23-му році, мабуть, ну, води, звичайно, у березні було набагато більше, але все рівно не дуже багато. А потім у травні, чи десь всередині травня, чи в кінці травня, точно не пам'ятаю. Пішли сильні дощі і води додавалося чималенько. Так, сантиметрів 70-80 рівень піднявся, був добре. Ну, а що ж тут, хто зна. Дощів поки що не передають. Дивився прогноз погоди. Ну, на вівторок, сьогодні в нас субота сьогодні, на вівторок якийсь там дощик стоїть. Ну, щоб додавалась вода, треба, щоб зарядили дощі на тиждень, ішли, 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 ішли дощі. Іначе води не буде. Вже не було снігу, не було морозів, зима тепла. В кінець зими морози там 2 неділі побули. Ну що ж, снігу не було. Не було снігу зовсім. Ну що ж, поїдемо, зараз ще вам покажу. Там, де я завжди закінчую, де в нас місток перехідня. Там ще трошки розкажу, покажу. Ну, якось так. Так, заходимо на місточок, на місточок. А ось і Сула вища Удая. Як ви бачите, тут вона у два рази менша. Ось така вона. Ось, бачите, не глибоко. Заходимо на наш місток і йдемо на правий берег Сули до Удая. Ну, зараз вам покажу і тут.
Де оцей кущ, ось, бачите, ось гілка якась зачепилася. Тут сухо. Сухо тут аж до середини річки, отак, з правої сторони. Ну і з лівої багато там. Тут може і не видно, але дно жовтіє. Видно дно. Ну, тут вона трошки поужча, то тут трошечки й поглибше. І течія сильна. Ось така зовсім-зовсім немає води. На цю сторону ось така. Нема води, на жаль. Да, ще такого не було. Не було ніколи, щоб весною був такий рівень води. Он бурчачок тече звідтіля водичка, канавка, <laughs> струмок. Ну, він пересихає. Зараз я спущуся вниз і покажу вам, який був рівень у тому році. Ось по цих стовпах. Ну, тут може і видно буде. Ось. А може і не видно. Погано тут. Ну, от зараз піду туди на перекат. Тут рік назад тут була вода, отут кругом оці всі верболоз, сітняг, отут аж ось сюди, під оці ось дерева. Ну, зрозуміло, тут на метр вода підніметься і вода буде вже ось тут. Але в цьому році води зовсім. Я чув, що стільки ж води було, що зовсім не було води у 70-му році, 55 років назад. Це якраз я в тому році народився, так що я трохи не пам'ятаю, скільки було води <laughs> у 70-му році. <laughs> Ну, а тут ось так. Ось, бачите, в тому році вода доходила, ось я вам зараз покажу. Аж ось сюди, отут ось вона була, під оцими ось двома вербами. І ось доходила ось сюди. Ну, а в цьому, дивіться скільки. <laughs> 20 метрів до води. Бачите.
Так що ось така печалька. Вон, друзі, якщо видно, на стовпі, воно, бачите, такий сірий наліт. Ото якраз був весняний рівень води. Ну да, десь приблизно 2 метри від цього рівня. На 2 метри більше було. О, ось мій малишка прибіг. Що ти, що ти? Малиш, малиш. Як же без нього? Хазяїн. <laughs> Біга, біга, шукає щось. Так, тут хтось повипалював трохи. Ну, ось так. Так що, друзі, якось так. Нема води. На жаль. Ну що ж, буду закінчувати своє відео на цих сумних нотах, так сказати. Ну нічого, нічого, переживемо. Головне, щоб закінчилась війна, перестали гинуть люди, наші хлопці і дівчата на передовій. А це все ми переживемо <laughs> рівень води і всяке таке. Зараз на першому плані, щоб закінчилась війна. Так що ось такий черговий огляд. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалось, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде, десь поїду на рибалку. Можливо, спробую дома половити там на ямки. Ну, не знаю, що тут є. Мабуть, тут нема нічого. А може, щось і є. А ні, то кудись трошки униз проїду, униз ловить. Друзі, там мені часто кажуть, де ловив, скинь локацію, скинь те. Ух, треба їздити самим шукати. Я не розпитую всіх, куди що їхати. Надумав, куди поїду, туди провірю, поїду. Бувають рибалки, що поїду і нічого не спіймаю. А останні рази я їхав на ура, без ніякої інформації. І так майже завжди їжджу. Так що їздіть, пробуйте. Сьогодні он товариш на тому місці лове, де я ловив, то каже, ляща практично нема. Потроху прокльовує карась. Ну, не дуже. Так що зараз весна, риба не стоїть на місці. Зараз вона тут є, через годину вона вже може бути хто зна де. Сьогодні може тут на цьому місці риби не бути, на слідуючий день тут повно риби. Так що зараз весна, зараз движняк, це треба шукати, коротше. Так що якось так. Ну що ж, на цьому все. Пока. Слава Україні!